Доброго дня, колеги, партнери, друзі. вісімнадцятого січня двадцять шостого року наша аудиторська фірма «ФІНЕМ-КОНСАЛТІНГ» буде відзначати тридцять років роботи в Україні. тридцять років, три десятиліття поруч із бухгалтерами, аудиторами, фінансовими директорами та власниками бізнесу. У часи стабільності, реформ, криз і великих змін. За ці роки наша аудиторська фірма пройшла шлях, який можна назвати справжньою еволюцією від бізнесу одного аудитора до товариства партнерів, яке об'єднує професіоналів із різних шкіл, з різним досвідом, але зі спільними цінностями. Ми виросли з індивідуальної практики у структуру, яка здатна масштабувати відповідальність, стандарти та якість. Особливим для нас став період війни. Коли ринок послабився, а багато компаній зникли, саме тоді ми об'єднали навколо себе відомих аудиторів Дніпропетровщини. Це дуже сильні фахівці, які багато років формували аудиторський простір нашого регіону. І це об'єднання стало символом стійкості, підтримки, професійної єдності у найважчі часи. На знак подяки всім, хто довіряв нам свої цифри, задачі, відповідальні рішення, ми запускаємо велику ювілейну серію сто п'ятдесят порад. Тобто тридцять порад головному бухгалтеру, тридцять порад бухгалтеру, тридцять фінансовому директору, стільки ж тридцять порад спеціалісту з податкового обліку і тридцять порад колегам-аудиторам. Це буде концентрат практики, стандарти, алгоритми, інструменти і підходи, які працювали всі тридцять років і залишаються актуальними сьогодні.
Ми розпочинаємо. Я дякую кожному, хто був частиною нашого шляху, клієнтам, колегам, партнерам і тим, хто вчився разом із нами. тридцять років позаду, і ми впевнено дивимося у майбутнє. Залишайтесь з нами. Попереду буде дуже багато корисного. До зустрічі!